Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед Comanche Tomahawk з 29 розміром колеса. Рама велосипеда виконана з алюмінія, і вага велосипеда з 29 колесом в рамі 21 розміру і разом з заводськими педалями 15,3 кг. Манетки на велосипеді встановлені Shimano SL M310. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Передній амортизатор SR Suntour SF15 XCM з гідролокаутом, 29 колесо, хід 100 мм, пружина масло. Покришки на велосипеді встановлені Kenda Small Block. Обода алюмінієві посилені Weinmann Disc Bull. Передній перемикач Shimano Altus FD M310. Шатуни алюмінієві на 3 зірочки. Касета Shimano CS HG200 на 8 зірочок. Задній перемикач Shimano RD M360 Acera. Комфортне сідло Comanche. Дискові гідравлічні гальма на передньому і задньому колесі Shimano BR M395. В кареточному вузлі встановлений промпідшипник. Взагалом непоганий велосипед за адекватні гроші. Магазин Velotime його рекомендує для розгляду. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!